Пане Валентине, доброго дня.
Добрий. Добрий ранок, Запоріжжя, добрий ранок, М Т М.
Добрий ранок чи день? А, так, ранок чи день? Зараз одинадцята, майже двадцять.
Ранок день. Для творчих людей це скорше ранок, ніж день.
Ну, ранній ранок.
<laughs> Ну, не ранній, середній.
О котрій ти прокидаєшся?
Зазвичай все, що раніше восьмої години ранку, для мене це треш.
Ну, тобто одинадцята нормально.
Це нормально якраз.
Каву тобі зробить?
Я вже пив.
Ти вже пив каву зранку.
Встиг.
А в нас дуже смачна, до речі, кава.
Так, а в нас ще такий смачний обліпіховий чай, якщо хочеш, теж можеш спробувати.
О, спробуй чай. Тобі сподобається, сто відсотків, я впевнений.
Чай?
Чай.
Да.
Ну,
Ось він стоїть.
Трошечки маленька чашечка, але ти можеш спробувати.
добре, давай.
В нас а, взагалі головна ідея е, нашого телемарафону, що в нас все справжнє.
У нас склянки є класні для чаю, я тільки пригадала, боже.
Так. Ну сходи, чи хочеш, я схожу.
Ну,
Це як в поїзді?
Давай я схожу, ти на каблуках, я красиво, красиво е, пройдусь.
та ну на підборах нічого страшного.
Оп, так, скляночка. Так, так. А, ти знаєш, я зараз йду і думаю про те, що якщо е, ніхто мене не сварить за це у ефірі, <laughs> е, у мене вухо вже добре.
Що тебе, що тебе мають, що тебе мають за це сварити?
Е, ну, тому що ми, я так розумію, що ми трошки пішли не по плану, <laughs> тільки що.
Ну, він трошки вже охолонув той чай, але дуже смачний.
Зараз спробуємо.
Прям тобі останні смак, смачні крапельки
Як красиво ти це робиш?
З гущавиною, да?
зливаю тобі.
Коротше, я скажу чесно, виходячи з того, що я не дуже люблю чай, навіть сьогодні я його випив.
Ну, це був як, ну, це теплий сік, вважаю. Ну, чого ти прям, ну, чай, чай.
Теплий сік.
Теплий сік.
Дуже смачний.
Добре.
Дякую.
А, як скажеш. Отже, Валентин, як справи?
Як?
Справи все чудово. От зараз я теж свідок цього унікального явища в історії запорізького телевиробництва і телеефіру. Це старт ранкової, ранководенної програми марафону.
Ну, ти зайшов до студії, який в нас настрій тут відчув?
Відчув піднесений, бадьорий, такий справді ранковий, музика, драйв, двіж. Я трішки аж в захваті. <laughs> Серйозно, трішки.
Трішки в захваті, ти не очікував, чи ж як?
Не очікував так.
Ну, я думаю, ем, так, здивуватися таку людину, як Валентин, доволі складно здивувати. Тому мені здається, що нам вдалося, якщо це вдалося, то доволі така е, деяка частка успіху за сьогоднішній ранок в нас є.
Але вдалося.
Тим більше, що він в нас доволі сумбурний сьогодні, але я впевнений, що завтра все буде вже більш е, збудується краще. Я не думаю, я в цьому впевнений. Тож, дорогі друзі, давайте вводити нову традицію. З дев'ятої до дванадцятої ви вмикаєте телеканал М Т М і дивитесь міський телемарафон.
Так.
Тому давайте дивитись.
Тому що ми готуємо дуже багато цікавого, нагадую.
А, до речі, ти так сидиш, коли тебе показують крупним планом, то здається, що це вечірній ефір такий.
Так, я знаю.
<laughs> Або, або дуже, дуже ранній ранок такий.
А, такий, не пам'ятаєш, як в одного,
До
До
в одного
світанку, да?
світанку.
рок-виконавця, не будемо називати його прізвище, що ми поверталися додому тоді, коли всі йшли тільки на роботу.
Ну, потім поза ефіром я нагадаю, про кого я кажу. <laughs> Я скажу. А, тому
Пане Валентине, ти взагалі давно на телеканалі працюєш, на М Т М?
Ну, на М Т М не так давно, трішки більше двох років, з липня двадцять другого року.
Як взагалі отакі телемарафони, навіщо вони потрібні, як вважаєш?
О, насправді це
Ну, бо це ж не нове, в принципі, так? Але е, ми зап...
не нове. Насправді це, я скажу таку трішки напівкрамолу.
хм,
Кожен канал, який себе поважає, який себе відчуває справжнім, е, великим телеканалом з власним виробництвом, має в своєму арсеналі і в ефірі має бути присутній саме ранковий ефір, розважальне, ранкове таке шоу, не шоу, але програма, яка разом з людьми, запоріжцями, прокидається, проводжає, збирає їх на роботу, і може навіть когось зустрічає, хто прийшов з, ніч, з нічної там зміни, бо у нас люди і так працюють.
з роботи.
Але е, мені сама ідея ця дуже зайшла, і насправді це все круто, і я бажаю тільки хорошого, доброго старту і гарних, класних ідей креативних.
Ну, тут не тільки розважальне, і от я вже говорила на початку, що такий формат, він вміщує в собі, от ми зараз сталася, да, неприємна подія в Запоріжжі, тобто ми про це проговорили, можна слідкувати в Telegram-каналі за перебігом подій, в наступних нових випусках новин о тринадцятій чотирнадцятій дізнатися подробиці, тому не все у нас, на жаль, розважальне і веселе, да.
На жаль, це такий час, так, такий час, але, скажімо так, і інформаційна складова має бути, бо це прямий ефір. І це найбільша круть, взагалі, яка можлива на телебаченні, це прямий ефір. І ті е, професіонали, і навіть гості, які бувають в прямому ефірі, вони знають е, оцей драйв, який е, такий мандраж легкий, е, легкі дрижачки такі по спині біжуть.
Атмосфера відчувається, да, що це саме наживо, да.
І це е, якраз свідчить про те, що ми одночасно з глядачами проживаємо от в даний момент якраз саме це все тут і тепер.
тут і тепер. Причому, до речі, я, Валентина, з тобою поділюсь, що я до сьогоднішнього ранку такий, до вчорашнього вечора був більш-менш спокійний. Ну, такий, типу, ну, ранковий ранок, я завжди, е, ну, типу, я на початку сказав, що я про це мріяв, ранок, телебачення. Ось, і я такий більш-менш спокійний, коли вчора в нас була зустріч, така невеличка нарада ввечері, а, я приїжджаю на телеканал, і, типу, більш-менш спокійний. Ось, а потім Катерина мені ще, ми до студії навіть не дійшли, вона каже, ти знаєш, я так хвилююся.
Я так, а я все нормально. Я кажу, я не хвилююся, добре. І сьогодні зранку я приїжджаю і розумію, що...
У нас просто дванадцять годин різниці між, між нами, мабуть, <laughs> дійшло хвилювання.
І, і, і я розумію, що мене щось починає якось мандражити, а Катерина така спокійна, робить зачіску, вона, та а чого ти хвилюєшся, все добре буде, чого не треба хвилюватися.
Да? Ну, я чашку вже вчора розбила.
Ну,
Все.
А я тобі відразу сказав, це на щастя.
та на щастя, звичайно.
Це нещастя. Ти віриш в такі прикмети? Ми сьогодні порушували цю тему.
Прикмети, ну, звичайно, у кожного є, а, до речі, у телевізійників є свої забобони, прикмети, обереги, і їх насправді багато, але це такі таємниці, що знають тільки посвячені, хто працює, наприклад, і у ведучих, прямоефірних ведучих теж є свої отакі е, прикмети. Е, я в них вірю і дотримуюсь.
Е, а було в тебе таке, що на те, ну, ти ж приходиш на телебачення, реалізуєш якісь свої ідеї, мрії, проекти. Було таке, що не склалося?
Ну, мрії на то вони і мрії, що насправді це шлях. Мрія – це шлях, і до неї треба йти. І не все на цьому шляху буває радісно, не все вдається з першого разу. Інколи цей шлях тернистий, але я філософськи до цього ставлюся. Не вийшло зараз, треба спробувати, значить, інший формат або іншим разом, або за інших обставин. Так що, але обов'язково, якщо є задум, ти віриш в свої сили і хочеш щось робити, то це обов'язково раніше чи пізно відбудеться.
А який проєкт ти взагалі реалізував, що ти от був натхнений на цьому, на нашому телеканалі?
На нашому?
На нашому. На нашому.
Ну, він же наш.
На нашому. <laughs> Так, я, оскільки е, очолюю редакцію програми, а є головним редактором, то мені краще сказати отак за загальні проекти, а за ці два з гаком роки, що я тут е, працюю і на цій посаді, то нам, е, редакції, вдалося зробити дуже багато цікавих проєктів. Деякі е, живуть і понині, тобто е, зайшли на інш, на другий сезон, е, на третій. А деякі е, припинили своє існування, ну там в силу різних причин, але е, вдалося зробити дуже сильно, багато серйозних е, проєктів, е, і розважального плану трішки, і, і про культуру українську під час війни. От вони зараз виходять. От цим я пишаюся і я задоволений. І особисто я е, теж як автор, діючий журналіст в полі, теж робив е, програму «Ангели перемоги». Ті ж самі, це такий телемеморіал про наших загиблих запоріжців. І він дуже важливий. Ми з цим проєктом відіграли певну роль якраз в збереженні пам'яті, пам'яті наших героїв. І він поки що, хоч і на паузі зараз, в силу інших там виробничих причин, але Він перекладений англійською мовою, і цей проєкт поїхав туди представляти нашу пам'ять і за кордоном.
Наскільки важливо робити такі проекти для збереження?
Важливо, важливо, це ж,
І взагалі, що ми можемо зробити, от як журналісти, як митці для нашої перемоги? Тому що зараз вже в нашому телеграм-каналі, телеканал М Т М Запоріжжя, шестеро загиблих та дев'ятеро поранених. Попередні наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. Подробиці у випусках новин о тринадцятій та чотирнадцятій.
на жаль, так.
Так. Що ми можемо зараз зробити для нашої перемоги? Як сфера митців, скажімо так.
Ну, це, по-перше, інформаційна війна і взагалі інформаційні війни, вона, це ж давно вже одна з головних таких засобів впливу на свідомість, на настрої і так далі. Наш ворог дуже потужно застосовує саме інформаційну війну, пропаганду, ці всі речі і впливу і на своїх, ясна річ, громадян, і на наших. І тому сили, звичайно, нам важко рівнятися, але ми мусимо протистояти, в тому числі і з подачі тої інформації, яка буде підтримувати наших громадян, українців. Я вже не кажу про розповсюдження інформації і фактів про нашу війну у світі. Цим інші наші колеги мають опікуватися. Але отут, на прифронтових територіях, дуже важлива наша чітка позиція збереження України тут, в програмах, в мові, в культурі, в таких проєктах, бо це я спілкувався з людьми, які виїхали з нині окупованих територій. Вони дивляться наш телеканал, і от все це, що ми робимо, для них як ковток свіжого повітря, і вони дякують за це. І
Тому що хто ще про наше місто розкаже, як не ми самі?
так.
І хто буде пишатися містом, як не ми самі?
Тому ця робота, тому ця робота дуже важлива. Ми маємо це усвідомлювати, що ми теж є щитом, інформаційним щитом проти агресора.
Тим більше, що наразі телеканал М Т М отримав можливість транслювати не тільки по місту, а й за межами міста, по області.
Так.
Тому це дійсно поширення такої інформації. Знову ж таки повертаємось до це, що це офіційна інформація з офіційних джерел.
Ну і давайте додамо чесно, що це єдиний телеканал, міський телеканал в нашому регіоні, в Запоріжжі, в Запорізькій області.
Єдиний. Так.
А, тому, дорогі друзі, давайте дивитися його, підтримувати, а, давати нам знову ж таки зворотній зв'язок, тому що, е, я не знаю, це офіційно, ми вже це говоримо, ч- але ні, але е, є такий, ну ми, можна сказати, слоган, що єдиний на мільйон. Це телеканал М Т М. Тому, дорогі друзі, давайте залишатися далі разом.
А, ти молодець.
Все, я все сказав.
Якого контенту зараз взагалі не вистачає? Тому що ми зараз от, і ведуться дискусії, що ми говоримо про війну, про військові дії, про ворожі прильоти, наслідки прильотів, про трошечки про відбудову.
Мені здається, завжди не те, що не вистачає, ми то намагаємося це робити, але а, не вистачає завжди а, якихось конкретних а, порад, а, куди бігти, що робити, а, як діяти, як поводити себе, як зберігати спокій, не впадати в депресію, конкретних порад від конкретних спеціалістів, тобто фактично таких міні-майстер-класів з, з екранів телебачення з чіткою конкретикою. І от е, таких речей завжди буде не вистачати, чим більше їх, тим, тим краще буде. Ну і, звичайно, аби трішки інший бік, так, психіку трішки розвантажити, то не вистачає більш таких все-таки легких про, про культурних таких ем, проєктів, де, де позвучувалися оці поголоски душі, які ми всі зараз трішки там заганяємо в тінь, е, і хочеться також такого. Тобто кон- конкретика і трішки української розваги, отакої от підтриму, яка буде підтримувати наші духовні сили. От так.
Ну, ти зрозумів план дій на майбутній рік для редакції програм, да?
Так?
Е, До речі, а у мене є питання, пане Валентине.
Що робити?
А в нас тут є е, студія, е, ну, де в нас грають музиканти. Коли ви особисто чи з Декадансом завітаєте до нас, щоб заспівати?
Ну, е, я, я тепер побачив, що майданчик є і він функціонує.
Дякую за відповідь.
Я подумаю над пропозицією, ну, оскільки група «Декаданс» зараз не в концертному стані, бо фактично нема в наявності музикантів, а от сам я з гітарою е, залюбки на один, два, три ефірів прийду.
Ну, я думаю, для і наших телеглядачів, і ваших шанувальників це буде доволі такий великий сюрприз.
Добре, домовились.
Тому, дорогі друзі, слідкуйте за нашими ефірами. Нарешті з гітарою, з піснями буде в ефірі Валентин Терлецький, фронтмен гурту «Декаданс».
Будем.
Слухай, ну ти ж як ніхто знаєш, що у місті Запоріжжя відбуваються різні заходи. Вони є, місто живе, культура
Так, заходи відбуваються і
розвивається. І до нас приїжджають, до речі, класні митці.
у нас цілий от, так, весь жовтень був цілий такий мистецький марафон, незважаючи на дійсно важку ситуацію і загальну депресію, але це дуже важливі також речі підтримки.
Так.
А от завтра на правах анонса можу проанонсувати ще одну цікаву подію.
Ну от. Угу.
Меридіан Запоріжжя двадцять чотири, це такий міні-фестиваль відбудеться. Ну, Меридіан чи Черновіц – це давно відома така потужна мистецька агенція, і от вони вже другий рік поспіль привозять саме в цей час, в листопадовий, привозять поетичні читання. І минулого року е, був справжній ажіотаж, з цими читаннями. А от завтра також до нас завітають відомі, це Ярина Чорногуз, Ірина Цілик і Юрій Іздрик. Я думаю, що багато запоріжців чекали на їхній приїзд. Для багатьох це взагалі стане таким ковтком чистого повітря, свіжого, <laughs> вибачте за каламбур, так, культурного повітря. І анонсую, це середа буде, шосте листопада, початок сімнадцятої тридцяти в Незламному хабі. Це колишній палац культури «Орбіта», там є незламний хаб, і от сімнадцята тридцять початок, старт цього мистецького марафону.
Не бояться до нас приїжджати прифронтове місто?
Ні, ну, по-перше, ці, ці люди, які приїжджають, вони їздять постійно, це люди гастролюючі, тобто це поети, які проводять багато часу в дорозі, і от у них оце міні-тур, вони були в Одесі, вчора в Миколаєві, сьогодні у них Херсон, і завтра Запоріжжя. Тобто для них це місія. Не будемо цього приховувати. Це така культурна місія, яка теж слугує, ну і для них самих це занурення в наше життя, подивитися, як живуть люди в прифронтових територіях. І для місцевих жителів це дійсно це подія, це культурна, велика культурна подія, бо того ж Іздрика люблять, цінують, і він давно не був в Запоріжжі. І це ще раз нагода, вхід безплатний, будь ласка, приходьте. Це ще раз нагода поспілкуватися і почути, відчути на смак, на доторк живу поезію.
Тобто місто живе і заходи відбуваються, треба ходити, тим більше це безпечно, тому що це проходить саме в хабі, в укритті.
Це так, це під землею, там надійне укриття.
Ну і невеличкий бліц. Е, Бліц, невеличке бліц-опитування для вас, пане Валентине. Е, Відповідаємо по можливості швидко, не задумуючись.
Коротко.
Швидко так. Я починаю.
Ось.
Вже традиція, хай буде.
Ну, давай ти, давай.
Твій ранок починається з
Кави.
До війни я не знав, що...
Не знав, що українці такі сильні.
звички, від якої ти хочеш позбутись.
Тютюнопаління.
М. Без чого ви не можете обійтись впродовж дня?
Без спілкування з потрібними, веселими, енергійними людьми.
Тільки що Юрченко так само майже відповів, да,
Так, так.
А ми з ним же ж якраз спілкуємося.
що він любить говорити. Колеги, так, а.
Так.
Е, так, моє питання, да?
Так.
Ха, якщо книга, то яка?
Та, яка дає розуміння, тобто книга зброї, я, я такі речі люблю.
Книга «Зброя». Це як?
Та, яка наділяє потрібними знаннями. От прочитав і вже розумієш багато речей, і готовий йти на справи.
Угу. Угу. До бою.
Да.
Коли я хочу втекти від усіх, я...
Я залягаю на дно.
Цікаво.
Як рибка. Під час знайомства, під час знайомства з незнайомою людиною, ну, звичайно, що то знайомство вона була незнайома, на що ти звертаєш увагу?
Ну, я, я рибка. На манеру спілкування. Тобто перші слова, міміка і взагалі постава мови, і лексикон, от на це звертаю.
Ну, ти ж письменник, тому, звичайно, що журналіст, да, звертаєш на це увагу.
Ну так, журналіст. <laughs> Так, так.
Пісні під гітару чи розмови з однодумцями?
Пісні під гітару.
Угу. Катерино.
А перше, що ти зробиш після війни?
В мене є кілька місць за межами України, я хочу їх відвідати.
Угу. Ну і останнє питання. М Т М чи Discovery?
М Т М.
М Т М. А,
Добре, дійсно, що...
Не задумуючись.
чудово. І це правильна відповідь, на що взагалі задуматися тільки М Т М. Він, телеканал М Т М має бути тут, в серденьку.
А, слухайте, ну, у нас зараз такі часи, що дійсно, як ти сказав, да, що має бути конкретика, має бути чіткість і впевненість у своїх діях, розуміння того, що ми маємо робити в тій чи іншій ситуації. Зараз безпекова ситуація така, що ми е, маємо знати і як себе поводити в, під час ворожих атак, а, а також маємо розуміти, як діять, діють надзвичайники, е, і коли вони виїжджають на місця подій. Тому зараз я пропоную подивитися сюжет саме про це.
Ну і, звичайно, сказати Валентину, дякую, що ви до нас завітали. До нових зустрічей.
Дякую.
Чекаємо вже на площ...
Ще прийду, прийду.
на майданчику з гітарою.
Обов'язково.